Що це таке? А це сніг, сніжинки. Примерзла ручка. Добрий ранок всім. Ми з Ральфом гуляти. Так, вже зима. Повністю зима сьогодні. Далеко не йди, я без повідка. Сніжок лежить. Супер. Том, привіт. Ти де був? На вулиці був? Пішов. Щось його сестра вчора шукала, шукала, не могла знайти. Десь гуляє. Ти де, Ральф? Так, всім гарного дня. Всім, дівчатка, привіт! Всіх дуже рада бачити вас на своєму каналі. І знаєте, тиждень не знімаючи, і так ось якось незвично знімати, як начебто це роблю вперше. У нас сьогодні понеділок, я відпрацювала, зайшла в фору, зараз вам покупки покажу, які я зробила. Але що хочу сказати, що за тиждень відбувалося. Відбувалося те, що почалося, начебто той понеділок почався добре. Я брала там, можна так сказати, міні-відгули на роботі. Добре, що є можливість взяти, так? І була 2 дні вдома, а потім я захворіла. І начебто все було добре, не так я, знаєте, сильно хворіла, один день мене так добре так відчула, що я хворію, а так начебто все добре. Єдине, що мене нежить турбує, і не знаю, де вона взялася, як вона взялася і чому вона мене турбує. Тому що і пробувала каплі алергічні, і вони мені допомогли. Хоча я відчуваю, що я, хвора була. Ось так. Температури, напевно, один день все-таки була температура, і то невелика. А так все добре. Відпоїли, як кажуть. Я зазвичай, коли хворію, дуже багато п'ю рідини. От мене рятує це калина, малина, лимон, чаї. І якщо їх пити, може невеликими кількостями, наприклад, там кожні 15 хвилин робити теплий якийсь глоток, то це дуже-дуже класно. Єдине, що воно вже тошнить від цих чаїв, коли вже так закінчується хвороба, але все рівно треба їх пити. Ну, я як кажу, як мене, що рятує. Так, і що на тому тижні було? Було, ну, напевно, всі читали за ці ракети, всі переживали, багато людей. Я знаю тих людей, які не переживали взагалі, там за шахіди, за обстріли, переживали за цю ракету. Дуже багато новин було різних. І можна було здуріти від тих новин тільки, так? Потім ми проходимо зараз комісію з сином, я йому, верніше, допомагаю, тому що трішки працюю в медицині і, як кажуть, ну, допомагаю проходити якісь деякі аналізи, деякі там процедури, як кажуть, діагностику, скажімо так, робимо організму, тому що можна пройти, знаєте, і самому, в принципі, він міг би пройти, але це буде довше, ніж, ну, я з моєю допомогою, ось так скажу. Тому зараз це проходимо, зараз забрала аналізи, записала ще на УЗІ його. Ну, коротше, проходимо. Ось так, начебто, такі всі новини. Хворіти погано, відразу скажу. Апатія, апатія і апатія. Нічого не хочеться робити, але вчора я, так, знаєте, відчула, що мені вже хочеться щось робити. За цей час подивилася ще серіал, не додивилася його, але супер серіал, він трішки підіймав мені настрій. Треба було відповісти, тому що замовила вітаміни, деякі вітаміни у мене закінчуються. І ну, треба було підтвердити моє замовлення. Так, за серіал скажу. За серіал скажу, «Почему убивают женщины». Супер серіал, такий схожий він на відчайдушні домогосподарки. Дуже мені такий схожий, ну, по типу такого серіалу, його дуже легко дивитися. Там 20 серій, перший сезон і другий сезон. Я ось подивилася перший сезон, там вони відрізняються. І перший сезон мені спочатку більше сподобався, коли я почала дивитися другий сезон. А коли вже почала дивитися другий сезон, то мені начебто і другий сезон подобається. Так що рекомендую, дівчатка, подивитися, легенько його дивитися. Знаєте, можна робити там щось собі на кухні, або якщо, як я, наприклад, хворіла, то дивилася так, для настрою, кажуть, ось так. Що ще? Що ще, що ще, що ще? Начебто ось такі з новин нічого немає. А, до речі, ще ми їздили з сестрою купляти племінниці телефон. І так ми йшли, по Хрещатику йшли, нас сфотографували. Хлопці стоять, там гроші заробляють, фотографують. То вставлю фотографію, так з сестрою нас сфотографували гарно. І питають: дівчата, ви з Києва? Я кажу, так, бо, каже, ну, люди з Києва дуже ну, не фотографуються. Взагалі фотографуються, які приїздять до Києва, ну, на екскурсію, в гості і на пам'ять фотографуються. Якщо чесно, у мене така фотографія вперше, у сестри є така фотографія з сім'єю, а у мене така фотографія вперше. І ще йшли по Хрещатику. Брали в нас інтерв'ю для німецького цього каналу. Не знаю, вийде, не вийде. Мені здається, що оператор, яка у мене брала інтерв'ю, вона хотіла почути щось інше, а я відповіла те, що я дійсно думаю про цю ракету. От була відповідь. На рахунок було укриттів. Ну, у кожного своя думка. Мені здається, їй, ну, вона хотіла трішки іншу відповідь. Ось так. Ну, із цікавого такого, так.
Начебто все, щось у нас у Ральфа, я прийшла з роботи, оце вухо щось турбує, не знаю чого. Мені здається, я сьогодні, да, я купала і трішки вода зайшла. Ну, побачимо. Так що з новин начебто все. Я йду на поправку. А, ще у мене свекра прооперували на тому тижні, все добре, але він ще в лікарні, тому... А в лікарні він в іншому місті, тому ми до нього не їздимо, а тільки дзвонимо. Ну так, вийшло, що прийшлося робити в іншому місті операцію. Так що ось так. Зараз планую зготувати вечерю, думаю, бо суп є, не знаю, яку вечерю буду готувати. І з дочкою поїдемо, бо в мене там щось позакінчувалося, і хочу в сільпо заїхати, не знаю, чи поїдемо в Jysk, чи поїдемо в Аврору, бо мені і в Jysk треба, ну побачимо. Зараз покажу вам покупки, які зробила форі, і будемо продовжувати наш день. Так що так, да, Ральф? А у нас зима вже, хоча на календарі ще не зима, осінь, але так зима. Ну, по кадрам ранішнім моїм ви вже побачили. Так що ось так. Мої покупки з Аврори, фори. Ось така шоколадка мені ще потрібна буде. Так, 99 гривень вона зараз по акції. Так, 99 гривень. Цукор зараз по акції, але бачите, цукор другої категорії. Здається, по 27, по 28 ось, по 28,90. Але я взяла 2 кілограми взяла. Ось так. Потім в мене є ось такий пучок зелені. Так, десь 24 гривні. Так, окріп 24 гривні 90 копійок. Зараз подрібню і в морозильну камеру відправлю. Так, ось Кузі взяла їсти корм такий, майже 40 гривень. Потім дві соломки взяла. Соломка, здається, по 9,50. Ось така. Була солодка і солона. Взяла солону. Взяла моркву по-корейськи 54 гривні. Так. І там була знижка 10%. Потім взяла куряче філе на 120, не філе куряче, а філе стегна. Зараз хочу обсмажити його, 128 гривень 43 копійки. Або на топленому маслі смажу, або на вершковому. Це дуже-дуже смачно. З приправками. І, дівчатка, дивіться, ось такий сир взяла собі і сестрі. Це він був по 88 гривень, він без акції, але я бачу вперше від Комо сир до кави. Вперше бачу. І зараз, напевно, вип'ю каву і спробую. І бачите, ще має зроблено в Україні, то буде кешбек, у кого є національний кешбек йти. І взяла ось такий сир, він був 60 гривень, теж по акції, дуже його полюбляю.
Ось така невеличка закупка у мене сьогодні була. І, ну, хочеться спробувати цей сир, тому ставлю чайник, роблю каву і будемо з вами куштувати, який він є. Дівчатка, зробила собі каву і вже, знаєте, прийшла на кухню. Ну, командувала дочка, звісно, коли мене не було, як кажуть, на кухні. І, ну, вона, знаєте, прибирає все, але я звикла так класти, вона щось по-іншому кладе, щось десь ножі не в тому місці, як лежать мені, ну, як я звикла. Це нормально, я зараз, ну, війду в такий стан, як кажуть, в русло, і це все перероблю, але сам факт, на кухні мені треба, як кажуть, робити трішки порядок. Ось так. І так, знаєте, і в інших містах добре, що все роблять, да, без мене. В суботу встали вдвох, поприбирали. Син пішов діду, там ще поміг на городі. Щось там він робив, я не знаю. Я навіть до сих пір не знаю, що вони там робили. Дочка в хаті поприбирала. Ну, коротше, помічниця є. Так, сир такий звичайний, ось такий він. Мені він схоже, наче як типу на російський раніше був. Чимось він так, він кавою пахне. У мене ще, да, він кавою пахне. Тут і кава намальована, я не побачила. Він, ну, дівчата, кавою пахне, тому можете купляти. Звичайний сир кавою віддає. Мені, я думала, що він буде трішки такий більш вершковий. А він, ну це я полюбляю такі, знаєте, більш вершкові сири. Він кавою пахне. До кави ідеально, але мені хотілося, щоб він був більш вершковий. Але ж я кажу, може комусь і ну, сподобається, скажуть вау. Ну, цікавий, мені, ну, так якби спробувати і все.
Подушки по акції по 85 гривень. Я додому брала такі, мені дуже класні, мені дуже сподобалися. Ось такі я брала дві штуки і брала ось такі наволочки. Вони дуже класні. Якщо були ще інші кольори, я взяла. Бо мені, от, якщо чесно, блакитний і синій пише, не дуже подобається. Я ось ці брала рожеві, і вони ідеально підходять до цих подушок. Так що, кому потрібні ось такі подушки, беріть, дівчатка, не пожалкуйте. І наволочки, хоча пише поліестер, але мені за якостю вони подобаються. Багато різного є по акціям, а багато такі ж самі ціни. Ось побачила пледи в такому кольорі, ось сірому і світло-беж такий. Брала і такий, і такий на подарунок. Звичайна ціна 1300, а зараз по 650, але я їх брала в вересні місяці по 600 гривень. Дуже гарно запаковано на подарунок, ну дуже класно. І бачите, акційна ціна не завжди вона така і акційна. Але теж непогано, 650 гривень непогано. І розмір у них великий, 220 на 240. Тому, кому може потрібні такі пледи, приходьте в Jysk. На стілець така подушка, непогана, 135 гривень. Непогана така ціна. Так, на жаль, немає, знаєте, резиночки, щоб так якось її організувати, одіти на це все діло. 135 гривень. Завжди є така акційна тут поличка, можна щось довибрати. Бачите, 90 гривень. Ось така 80 взагалі коштує. Зараз подивлюсь, чому так. Ось такий 300 коштує. Ну, можна тут щось і підібрати, як кажуть. Ці такі по 65. Є новинка. Я, наприклад, таких рушників не бачила. Вони в трьох кольорах. Є бежевий, м'ятний і ось такий асфальт. Але мені такий він більше як фіолетовий, здається. Є в різних розмірах. Мені треба для ванної кімнати 50 на 90, 135 гривень. Дуже гарна така ціна. І скажу, якість теж непогана. І в розмірі 65 на 130 275 гривень. Дуже Дуже сподобався ось цей колір м'ятний, але мені в ванну кімнату він не підходить, хоча мені він дуже-дуже сподобався. Взяла ось такий. Рушнички по 35 гривень, це 30 на 50 для обличчя. У мене ось такі рушнички, у мене є ось такі, потім інший колір, то син, ну, у нас кожного свої. У мене білі, у дочки там різнокольорові, у сина там темніше, ось такого кольору. Ось, непогано для обличчя, 35 гривень. Дивіться, ось такий розмір в нього непоганий. Якраз для обличчя підходить, дуже гарно. І ціна гарна. Менші. Це йдуть на 28 на 30. Ось такі. Теж різні кольори є. 27 гривень теж непогана ціна. Для обличчя теж можна використовувати. І це серія Gold. Вони дуже в різних кольорах є. Є ось такі темні, сірі, темно-сині, можна як так, темно-синій, зелений. Потім там тауп, ось так зветься колір, бордо. Дуже багато різні кольори. По 27 гривень вони йдуть. Рушники є 125 гривень. Такі в полосочку, багато у кого є, я думаю, такі рушнички. Мені вони теж дуже подобаються. У мене є рожеві. Рожевого, на жаль, немає. Білий, сірий, м'ятний, синій і сірий. І це чорний зветься, отак колір. Хоча мені здається, що він не чорний такий, не глибокий такий чорний. По 125 гривень 50 на 90 і 65 на 100, 65 на 130, 250 гривень. Теж непоганої якості. Ось такі килимки ванну кімнату я брала, але в тому році вони були по 400 гривень. В цьому році по 500 по акції це. Мого кольору немає. Є колір, ну, який у мене є, є в сірому, світло-сірий і білий. У мене бежевий. Десь ось такий, наприклад. А маленький по 240. А в тому році я платила 200 гривень за маленький. Ну, ціни ростуть. Різні килимки є, вибір різний є. Покупки, салфетки і рушник. Нічого такого більше не купили. Виходимо на касу, йдемо.